Вірш на сьогодні пророка Йоїля, друга глава, тридцятий вірш. А опісля покажу знам'я на небі і на землі, кров і огонь, і стовпи диму. Читаємо значення цього вірша. Щодо вогню, то сповнення знаходиться у вогненній вістці Бога Єгови, яку він велів проголосити по цілій землі, а особливо в гіпокритичному християнстві. Християнство в скобках. Свідкам Єгови було дозволено нести ту вогненну вість між людей, і та вість страшенно пекла і палила релігіоністів. Щодо стовпів диму, то, здається, відноситься до диму муки ворогів Єгови. І така мука спричинена Божою вогненною вісткою, дорученою їм. Дальше. Стовпи диму указують на вираз Божого гніву. У тих останніх днях Бог об'являє свій гнів проти тих, що переслідують його вірних слуг. Але цілковите, цілковите вираження його гніву прийде в Армагеддоні. І потому дим буде сходити по віки вічні, указуючи, що клас, спалений вогнем, з чого повстав дим, перестав існувати. Коментар взятий з Вартової башти, номер один, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так текст значення його свідкує нам, як Єгова, Бог через пророцтво предсказав, прийдуть останні дні для диявольської організації. Тобто, сказані слова пророком Ілією, що він покаже такі знамена на небі і на землі, тобто кров, огонь і стовпи диму, це значить, що вогонь – це сповнення знаходиться у вогненній вістці Бога Єгови.
Отже, як вогонь палить все згоряєме, так вістка Єгови спалить всіх несправедливих, непослушних і непокірних Богу Єгові. Тому сказано є, що ця вістка, коли проголошувалася по землі, на свідкування всім народам з тисяча дев'ятсот двадцять другого року до Другої світової війни, вістка Євангелія Царств палила, пекла усіх так називаємих християнів і усіх так називаємих релігіоністів. Тобто, свідкам Єгови було дозволено нести, каже, цю вістку вогненну між людей, і та вістка страшенно, каже, пекла і палила релігіоністів. А що значить стовпи диму, то тут, здається, відноситься до муки. Тобто в диму, в муки, в муках знаходяться всі так називаємо християни і всі релігіоністи. Тобто всі вороги Божі, вороги Бога Єгови, вони мусять знайтися і знайшлися вже в цій муки, яка якраз е, іменно яку то муку спричиняла ця вогнянна вістка. Далі тут говорить, стовпи диму указують на вираз Божого гніву. Вираз Божого гніву назначений виконати, виконати з повною мірою в останніх днях. Ми живемо в цих останніх днях, і всі релігійні провідники в цьому часі мусять бути відокриті, і народ мусить зрозуміти, що вони ніколи не представляли ім'я Бога. І це вже стоїть факт перед нашими вашими очима. Тобто Бог об'являє свій гнів проти тих, що переслідують його вірних свідків, але цілковите вираження його гніву прийде в Армагеддоні. Тобто, перше приходить мука, плачевний стан, розочарування всіх своїх напрямків, трудів і забезпечень. А після ж, після чого, після цього всього, коли Вони наридаються і наплачуться, то є знайдуться в цих муках плачевних, аж після цього в кінці приходить знищення Армагеддон. Тому сказано тут, що буде сходити дим по віки вічні, вказуючи на клас, спалений вогнем, з чого повстає дим. Тобто із усіх цих релігійних і так називаємих християнів повстане дим, а це означає, перестане існувати будь-яке християнство і будь-яка релігія. Бог є один, одна віра, одно хрещення, котре Бог признає, і лише ті, котрі шукають Божого признання, ті можуть побачити виконання Божого заміру для оправдання Божого ім'я і побачити життя, на якій основі Єгова дає, і знищення, на якій підставі дає усім цим релігіоністам і всім цим, котрі стали ворогами Бога і Божого Царства. Це так значення.